Доброго дня, друзі! Ми на каналі Сад Квіти Бджоли. Сьогодні маємо дев'яте листопада і ще є обліт бджіл. Молодняк вийшов і облітується. Я в шоці. Для порівняння спокійно зимує вулик. І тут спокійно. Одна-дві он тільки що прилітають якісь ще. Ну це таке. Тут та ж історія. От. Прильот, відльот. Тут взагалі вони всередині гудять, бо слухав, але не вилітають, зимують собі. А оцих дві сім'ї облітуються. Залишив дві сім'ї через перегородку глуху, щоб їм було тепліше. І, очевидно, матка червить, тепло є, корму достатньо. Не можу пояснити, чи буде толк з тих бджіл до весну, чи не буде. Але якщо обліталися, то, мабуть, що буде. Не повинні посипатися. Сипеться необльотана бджола. Красота, звук мені такий приємний, я б тут жив. Ось так. Хто що знає з цього приводу, чому так пізно бджола облітується, напишіть, будь ласка, в коментарях. Буде почути ваші думки з цього приводу. На все добре.